Сьогодні в усіх зливних бачках банкової, яка намагається дискредитувати мене, зазначається, Порошенко задекларував 4 мільярда гривень доходу. Ну, здавалося б, з кожної копійки я заплатив податок. Сама мета декларації була так, щоб джерела твоїх видатків точно демонстрували суспільству. Джерела чистоту походження і сплату податків за доходами. Вони це використовують з іншою метою. Думають, що цим вони мене дискредитують. Зараз дам вам три цифри. Вони пишуть, і це правда, що рівень доходів складає 4 мільярди гривень. З цих чотирьох з лишнім мільярдів. Мільярд шестьсот є кошти, які повертаються з. Військових облігацій державної внутрішньої позики, тобто ці кошти, які мені належали, і вони просто повернути державою, коли я вкладав гроші в військові облігації. Решта, що залишилося, з них звертаю вашу увагу: видатки на благодійний фонд Порошенка в 2024 році склали більше 2 мільярдів гривень. 90% коштів, які я заробив, пішли на армію. Пішли на благодійний фонд. Я подивлюсь, як ви це дасте. І мені нема в чому виправдовуватися навпаки, я цим пишаюсь, тому що підтримка армії і є сенс мого життя уже більше як трьох років мене і моєї команди. Технічні розробки. Інвестиції в наукові позиції, які мають тримати дуже високо оборонну промисловість нашої держави, і допомога армії. Від правильно душових комплексів від пересувних авторемонтних майстерень, від шиномонтажу, від командних пунктів, від станцій РЕБу, від безпілотних літальних апаратів, і лише FPV ми поставили вже на фронт більше 70 тисяч з ефективністю вище 50%. 70 тисяч це означає, що 35 тисяч орків. Були покарані за те, що вони вдерлися в Україну. Я пишаюся такими цифрами. Я Сто відсотків зроблю, щоб мене ці незаконні санкції, які перешкоджають мені допомагати а підприємствам сплачувати податки, бо я навіть податки не можу заплатити, бо банки відмовляють по інструкціям Нацбанка. Но ми робимо свою справу. Ми наближаємо перемогу України, ми наближаємо мир через силу і ніякі хапуги, бариги. Рекетіри з влади нас не зупинять.